То кажи, тому
Люди, подивіться, ось Христина помила ноги. Тільки що. А ну, покажи отам.
У мене зараз урок, давай не відвлікай мене.
Отам покажи, ти нормально помила чи ні?
Не буду нічого показувати.
Чого? Дивіться, ось бачите, яка цибуля. Чайник кипить. Іди. <laughs> Іди, чайник кипить.
Ти навіть чай не можеш.
Іди. Виключи.
Виключила.
Блін. А що це на світі оце жирне? Що це ти? Ну,
Це вода.
я в шокі. Дивіться, ось Христина каструлю купила за 250 гривень.
Все за свої гроші. Хоч би щось мені скинув. Другий раз до магазин ти навіть 50 гривень не кидаєш. Хоч 50 гривень кинь, мені важко.
Ну, якщо люди скинуть мені, я тут під відео ставлю карту, то я тобі скину.
Хорошо.
Так що, люди, якщо ви хочете скинуть, а на що тобі гроші?
Ну тому що я вже кредитними користуюся. Я сьогодні йшла в магазин.
А, ну ладно, я тут оставлю карту під відео.